Вийшла вранці я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, небу і травичці, і блакитній тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні, дітки, я запрошую вас у подорож нашим містом та нашою вулицею. Малята, давайте пригадаємо, як називається наше з вами місто. Молодці! Правильно, наше рідне місто називається Вінниця. А скажіть, будь ласка, що є в нашому місті? В нашому місті є багато чого? Будиночків, багато вулиць, багато мостів через річку Південний Буг. В нашому місті є вежі, в нашому місті є фабрики та заводи. А ще в нашому місті є багато-багато магазинів, шкіл, садочків дитячих. Також є фонтан, Рошен. Малята, а скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, на якій вулиці ви живете? Кожний з вас живе на різних вулицях. Але їх у місті дуже є багато. І всі вони красиві, великі, широкі, бувають і менші вулиці, вузькі вулиці. А що рухається по вулиці? Правильно, по вулиці рухається транспорт. Це машини. А який транспорт буває? Транспорт буває пасажирський, який перевозить пасажирів. Транспорт буває вантажний, який перевозить вантажі. Транспорт буває спеціального призначення, який виконує свої функції. Наприклад, швидка допомога, яка допомагає людям доїхати до лікарень. Буває пожежні рятувальні машини. Також буває поліцейський транспорт, який допомагає в роботі поліції. А ще, дітки, буває транспорт, газова служба, яка допомагає в місті дивитися за порядком, щоб все було добре в кожному будиночку з газом. Малята, а хто керує транспортом? Правильно, молодці. Транспортом керують шофери, водії. Давайте зробимо з вами таку вправу мовленеву. Я машину заведу, по дорозі поведу. Нею я керую вправно, бо водій я дуже славний. Крутяться колеса шини, шиш, гуде моя машина. Молодці, малята. Малята, а зараз послухайте розповідь про вулицю, на якій я живу. Моя вулиця дуже гарна. Я живу недалеко біля нашого дитячого садочка. На моїй вулиці є багато будиночків, великих та маленьких. А є ще гарна проїжджа дорога, по якій рухається транспорт, автомобілі та різні види транспорту: пасажирський, вантажний, легковий. Біля будиночків є багато квітників, садків, дерев, кущів. А ще моя вулиця дуже-дуже красива. В кожному будиночку є магазини, біля будиночків є ігрові майданчики. По вулиці також ходять люди. Я дуже люблю свою вулицю. Малята, а чи знаєте ви, як безпечно переходити вулицю, на якій ви живете?
Малята, щоб не потрапити в якусь біду на вулиці, слід поводитися обачно і бути дуже уважними. Давайте з'ясуємо ці питання, розглянемо, дітки, з вами цікаві картинки. Ось подивіться на цю картинку. Що ми бачимо? Хлопчик іде з мамою, тримається її за руку. Ідуть вони по пішохідному переходу, дивляться на світлофор. Вони уважні. Чи правильно обачно поводиться хлопчик?
Так, правильно, він поводиться дуже обачно. Давайте подивимося на цих діток. Що вони роблять на проїжджій частині дороги? Так, вони граються, бігають, сміються, веселяться. Така поведінка обачна? Звісно, ні. Вона може бути дуже необачною, з ними може трапитися аварія, тому що в будь-який момент може тронутися транспорт, і діти можуть бути травмовані, і для них можна буде викликати швидку допомогу. Тому не потрібно так себе поводити на проїжджій частині дороги. А треба, по-перше, йти через дорогу з дорослими. Ці діти цього не зробили. Вони неправильно поводяться на проїжджій частині дороги. Малята, поміркуйте, як дітки себе поводять. А ось, дітки, затишно і приємно гратися малятам на дитячому майданчику. Для того він і предназначений. Гра на дорозі, малята, справа небезпечна. Розкажіть, де можна гратися? На дорозі чи на майданчику? Діткам. Молодці, малята, на майданчику. А скажіть, будь ласка, хто із малят чинить вірно, хлопчик з мамою чи інші дітки? Обачно. Правильно, хлопчик, він обачний. Він з мамою переходить по зебрі дорогу за сигналом світлофора. А ці дітки? Ні, ці дітки, вони небезпечно граються на проїжджій частині дороги. Вони бігають, співають, радіють, але на них чатує небезпека. В будь-який момент може виїхати автомобіль. А зараз пропоную вам зробити фізкульт-хвилинку «Гордий дуб». Дуб розправив гордо плечі, маю безліч я малечі, милих хлопчиків, дівчаток, жовтооких жолудяток. Молодці, малята! А тепер пограємо в гру. Можна, не можна. В мене є фішки зеленого кольору. Це можна переходити дорогу, червоного кольору. Це заборонено переходити дорогу. Розглянемо ілюстрації. Мама з хлопчиком ідуть На зелений сигнал світлофора. Так, правильно, молодці. А ці дітки правильно поступають? Як вони переходять дорогу? Ні, вони на червоний не можна переходити дорогу. А тато з дівчинкою правильно переходять дорогу на зелений сигнал світлофора? Так, молодці, правильно переходять. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзів він багато має і усім допомагає, всім дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно зачекать. А засвітиться зелений і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти, дуже раді я йти. Без побоювання діти йдуть, коли зелене світло. Малята, давайте з вами зараз закріпимо правила дорожнього руху.
Дорогу потрібно переходити по пішохідному переходу на інший бік дороги. Для цього існують ось такі знаки. До зебри йди, зупинись. Спочатку ліворуч ти озирнись, праворуч, як дійдеш до середини, остерігайся раптової машини. На переході світлофором правил дотримуйся ти суворо. Стій, як червоний засвітився, а зелений шлях тобі відкрився. Щоб не трапилось біди, тролейбус ззаду обійди, а попереду трамвай. Це правило не забувай. Я зразковий пішоход, знаю, де безпечний хід. Тротуаром я пройду пішки, розімну ходьбою ніжки. Малята, ми на нашому занятті сьогодні з вами говорили про що? Правильно, про нашу вулицю, наше місто. А ще ми з вами сьогодні вивчили правила безпечної поведінки на дорозі і як потрібно переходити дорогу, в якому місці. Я буду чекати від вас цікаві відео, як ви розповідаєте про свою вулицю, про те, як ви переходите дорогу і хто вам допомагає в цьому. До нових зустрічей, малята! До побачення!